Привіт, друже, ти на каналі Honey Engineering, і сьогодні ми поговоримо про енергоефективність будинку, як можна економити, ну, для прикладу, за допомогою того ж самого мікроінвертора PowerStream. Розкажу про свій досвід. Досвіду в мене трошки вже є, тому що ми в будинку вже проживаємо близько двох місяців і багато чого цікавого я зробив. І гадаю, що цим досвідом можна поділитися з вами. Якщо вам особисто буде цікаво, як можна зекономити там, ну, там три, чотири, там п'ять кіловат в сутки на добу, то можете також підтримати канал, поставити лайк, там десь в описі буде десь посилання на банку, можете підтримати мене особисто, а також там десь буде там Buy Me a Coffee. Я не знаю поки що, як це Buy Me a Coffee і з банки виводити кошти, але менше з тим. Якщо хтось захоче, будь ласка, you're welcome. Ну, а я розпочну. І так, про енергоефективність я почав ще задумуватись десь в двадцять четвертому році, тому що я розумів, що ми там плюс-мінус десь там кінець двадцять четвертого, двадцять п'ятого будемо заїжджати в будинок. І я розумів, що в нас рахунки будуть такі, дай Боже, тому що з двадцять третього року по двадцять четвертий рік, ось саме цю зиму, ми вже опалювали будинок, тому що тут вже велися деякі ремонтні роботи. І потрібно було підтримати деяку температуру для того, щоб працівники робили. І ми опалили будинок електрокотлом, тому що газу нема, газ тільки підводимо, і відповідно у нас була тільки електрика. Трьохфазне підключення, і відповідно у нас рахунки були, ну, такі, досить таки солідні, я вам скажу. Пару тисяч кіловат електроенергії, тому кожен кіловат, я вважаю, який міг би бути зекономлений, це все ж таки є копійка, і цю копійку можна берегти. Тому для початку я почав моніторити, як взагалі можна економити. Ну і там почалося там оці всі великі інвертори і так далі. Да, я до цього все ж таки прийду, тому що я вважаю, що це, мабуть, кінцева точка, коли ти приходиш до великого інвертора, там, до великого масиву акумуляторів. Але все ж таки хотілося якісь інші способи, альтернативи спробувати для того, щоб особисто для себе зрозуміти, потрібно, не потрібно, скільки можна. Це, наприклад, там не тільки для мене, для, для батьків і взагалі, чи можна це використовувати, наприклад, там, для інших людей. Тобто, є, чи є якісь альтернативи цьому, тому що я відчував, що є альтернативи є. І я ці альтернативи знайшов в самих мікроінверторах.
Але для того, щоб зрозуміти, як наскільки ти там економиш, для початку для, на будинок потрібно поставити а, той самий а, лічильник електроенергії. В даному випадку у мене стоїть Shelly три Pro M, десь я тут прикріплю фотографію, подивишся. І відповідно класна штука в тому, що в неї є інтеграція з тим же самим EcoFlow. Подальше це буде необхідно. І відповідно ставиш лічильник і вже моніториш, скільки в тебе електроенергії на добу ти використовуєш, по яким фазам. Якщо в тебе однофазне підключення, ти взагалі щасливчик, якщо в тебе трьохфазне підключення, <clears throat> ти вже починаєш моніторити. І за рахунок того, що рік назад, ще навіть до того, як ми заїхали, я поставив електронний лічильник. Коли ми вже переїхали, я почав дивитися, як ми використовуємо прилади, як, що в нас є там по фазам. Я знайшов, що в мене є перекоси по фазам. Запросив електрика, відповідно, там деякі речі ми поміняли. Зараз моніторю зараз, уже як би по одній фазі вже менший перекос, ми вже тріш, трішки менше споживаємо, тому що бойлер перекинувся. Зараз є ідея, як перекинути деякі там інші споживачі, але поживемо, побачимо, як воно далі буде. Так от, а, по-перше, ставиш собі електронний лічильник. По-друге, а, враховуючи той факт, що наше українське населення за двадцять четвертий рік накупило зарядних станцій EcoFlow на трошки більше, ніж на один гігават, то я гадаю, що ця інформація буде в першу чергу корисна саме для тих, у кого є EcoFlow, завалялися. І, панове, його можна юзати, тому що коли воно просто стоїть у вас десь там або в гаражі, або десь в тумбочці, ну, як би, це є такий досить такий великий мінус. Отже, достаємо свій EcoFlow. Я розумів, що десь рік назад, що будемо переїжджати в будинок, я собі взяв Delta Pro. Да, я її взяв в кредит, оплата частинами і таке інше. Але я розумів, що вона буде мені потрібна, тому що переїжджаємо в великий будинок і як резервну банку потрібно буде її використовувати. І на квартирі вона також багато раз пригодилася, тому в мене була Delta Pro. А зимою я собі докупив PowerStream, там були новорічні акції. Я ще за шість тисяч купив собі PowerStream і цьому вельми-вельми радий, тому що на сьогоднішній момент я за допомогою лише там одного PowerStream по одній фазі я можу економити там приблизно десь плюс-мінус там чотири кіловати на добу. А як це відбувається? Ну, для початку потрібно розуміти, що PowerStream або той самий мікроінвертор будь-який, він працює як невеличка електростанція у вас в будинку. І відповідно, тобто у вас є якась великий постачальник, і, і у вас є в будинку там невеличка електростанція, яка там за допомогою тих самих там двох сонячних панелів може вам генерувати електроенергію у вашу мережу. А для того, щоб моніторити, чи ця енергія виходить там за межі, ви можете поставити собі от електронний лічильник, от через те, що я його і поставив. А, а оцю електронну міні-електростанцію варто використовувати саме з такими споживачами, які споживають електроенергію постійно. Да? Тобто, якщо ви подивитесь індукційну плиту, вона там на секунду включилась, виключилась, опять включилась, виключилась. Це досить таки неефективно. Ефективно з таким, наприклад, там, бойлер. От класно з бойлером, тому що він там на три-чотири години включився, він ж собі там лопатить собі, чи там як мінімум, якщо він заряджений, то він же там включається там десь на двадцять-тридцять хвилин. І відповідно протягом оцього двадцяти-тридцяти хвилин у вас оцей PowerStream він постійно видає, тому що коли він включається, він поступово набирає потужність і починає то з панелі, то з павербанки забирати електроенергію і віддавати вам в мережу. Тому е- орієнтуйтеся на саме таких споживачів. Класно, якщо у вас ще є електромобіль, також споживач досить таки солідний, тому що якщо у вас там тридцять, сорок, п'ятдесят і більше кіловат, то відповідно ви собі ставите якісь там на мінімальне споживання, і частину споживання ви можете перекрити цим своїм мікроінвертором. Але е, якщо у вас є одна фаза, то ви щасливчик. Ви цей мікроінвертор підключаєте там до цього свого лічильника на вході електронно через Wi-Fi, і вони автоматично між собою спілкуються. І, в принципі, ви можете його на сутки залишати, він собі там буде моніторити, брати і економити енергію. Єдине, що, що PowerStream бажано поставити там на, на шістсот-сімсот ват, бажано не більше шістсот ставити. Я, мабуть, про це зніму окреме відео, тому що є нюанс, він досить таки сильно гріється. І от в мене є великий вентилятор для нього, я хочу для нього зробити девайс, щоб це його охолоджувати. І він в мене стоїть на двох таких рейках, сусіда взяв профіля, тому що він там займається варкою, і мені потрібно PowerStream трішки підняти для того, щоб він краще охолоджувався. Отже, якщо у вас одна фаза, підключили PowerStream, підключили лічильник, можна геть сутками нічого там до нього не дивитися, лише там Дивитися, скільки він буде віддавати в мережу, і радіти, все хорошо. Якщо у вас три фази, welcome, welcome to club, тому що в мене та сама проблема, і відповідно у вас споживачі розкинуті по різним фазам, і тут потрібно працювати вже пофазно. Тобто три PowerStream підключити також не вийде, тому що є проблема з інтеграціями того саме EcoFlow мікроінвертора з тим самим електронним лічильником Shelly три Pro M, тому що він починає рахувати від загального споживання, не від конкретної фази, на якій він висить, а від загального споживання. Я вже в EcoFlow і писав, я вже EcoFlow і дзвонив, я вже їх і задовбав, я вже і з цими продажниками пообщався, і з їхніми технічними спеціалістами. нуль на трасу, два на фазу, український EcoFlow не допоможе, повірте, я вже з цим стикнувся. Так що, панове, тут потрібно трошки, скажімо так, викручувати з ситуації, але я зробив наступним чином. Отже, у мене був лічильник, в мене десь завалялась розумна розетка, якою я включав гірлянду. Цією розумною розеткою я підключив PowerStream. Також в мене валялася Raspberry Pi і карточка ес ді на сто двадцять вісім гігабайт. На цю карточку ес ді я записав Home Assistant. Голий, простоволосий. Я його записав, втикнув в той самий на Raspberry Pi, п'ятий, там вісім гігабайт оперативки, я запихнув, це йому з головою навіть забагато. І він мене постійно підключений до самого моніторингу моєї електромережі, там куча дашбордів намалював. І відповідно, що він робить. Коли він дивиться на те, що для прикладу там павербанка досить таки заряджена, і десь о дванадцятій дня, коли сонце там плюс-мінус уже так трошки вийшло, у мене панелі там направлені по азімуту на південь, і відповідно Home Assistant дивиться, коли бойлер включився, а включення бойлера я можу там вже сам регламентувати, тобто я дивлюся, наскільки зарядження павербанка, наскільки зараз там активне сонце і таке інше. Тобто я можу в одинадцять, можу там в час дня, там плюс-мінус, я за цим зараз ще моніторю. А, тому Home Assistant дивиться, коли включився бойлер, тому що в мене ще стоїть автомат, який включає-виключає навантаження на бойлер, і також там є моніторинг. І відповідно, коли є коли бойлер включається, то в мене є прописаний сценарій, в який включає розумну розетку, і в цю саму розумну розетку я включив PowerStream. PowerStream починає поступово розганятися там до шістсот-сімсот ват. І виходить так, що частину електроенергії PowerStream бере з сонячної панелі, частину електроенергії він бере там з той самий Delta Pro. У мене підключено дві сонячних панелі по шістсот двадцять ват, і відповідно мені цього вистачає. Єдиний нюанс, що потрібно підключати одну сонячну панель до PowerStream, а другу сонячну панель бажано підключити до павербанки. Тому що це буде більш ефективно. PowerStream при туманності, при якійсь такій меншій активності сонця, PowerStream при мінімальній генерації він краще працює з сонячними панелями і почне виділяти в павербанку, якщо є надлишки. А от той самий Delta Pro, він краще працює, коли є велика генерація сонця. Коли є велика генерація, мікроінвертор погано з цим працює. І отже, що ми маємо? На вході автомат моніторинг повідомляє про те, скільки ми спожили. І в мене була ситуація, коли на днях в мене моніторинг показав, що весь будинок спожив п'ять кіловат. А я дивлюся в, в моніторинг, скільки спожив бойлер, він також спожив п'ять кіловат. І тут я розумію, що а в мене ще кроме бойлера ще працювала індукційна плита, в мене ще холодильник, там ще роутер, я ще там за ноутбуком працював, ще монітор працював, ще там деякі речі включалися, там ще один ноутбук дружини, тому що вона також працювала. І відповідно я розумію, що я економлю. І якщо бойлер в мене споживає, наприклад, там тисячу чотириста ват, і я можу, наприклад, йому дати там до вісімсот ват в мережу по тій самій же фазі залити, то, відповідно, в мене бойлер починає споживати, ну, ну, таке, я їм так узагальню, що на десь шістсот-вісімсот ват, там шістсот-сімсот ват. І це досить таки відчутна економія, тому що я дивлюся, бойлер може за добу споживати десь приблизно там п'ять-шість кіловат. Також можна це рішення масштабувати, але тут питання, чи готовий я до того, щоб на кожну фазу розкинути ще по одному Shelly три Pro M. Ну, чесно кажучи, не знаю. Подивлюся. Рішення досить таки цікаве, але, можливо, потрібно рухатися вже в сторону а, великих рішень. Як працює PowerStream, я десь прикріплю відео, можете тут подивитися, поспостерігати. Досить таки цікава картина.
Єдине, там є куча нюансів з цим PowerStream, але все ж таки рішення дієве, особливо якщо у вас є там розумний дім, там Home Assistant, є якісь там споживачі, там а-ля бойлер е, і так далі. Якщо у вас е, сім'я там з двох, трьох, навіть чотирьох людей, ви можете ввечері там спокійно помитися, до ранку чи до обіду бойлер ще там дотримає. В одинадцять-дванадцять дня ви можете собі включити бойлер і повірте, по енергоспоживанню немає ніякої різниці, чи у вас бойлер постійно включається і відповідно йде навантаження на мережу, чи ви, наприклад, там включаєте його там вночі, вдень його там буде хватати вам, чи включаєте вдень і на вечір у вас готовий бойлер. Різниці абсолютно ніякої. Я вже і в себе моніторю, моніторив там у друзей, у друзів і так далі. Єдине, що, якщо ви любите приймати прям ванну-ванну, ну, да, тут будуть проблеми, тому що ви бойлер не будете підігрівати, і тут потрібно вже спілкуватися зі своїми хатніми. Але менше з тим, якщо подивитися по рахункам, то я десь економлю десь приблизно там чотири кіловати на добу. Якщо сонечка мало, то десь приблизно там, там два з половиною-три кіловати. Якщо сонечка достатньо, там чотири там, до п'яти кіловат. І це досить таки відчутно, тому що ми споживали раніше десь там п'ятнадцять-двадцять кіловат на добу. Загальне споживання було зараз приблизно в районі там десяти кіловат споживання і там буває там дванадцять кіловат. І, чесно кажучи, я цьому таки досить таки вельми вдячний. Що ти думаєш по цьому поводу? Напиши, будь ласка, коментар, тому що твоя думка досить таки важлива для мене особисто. Я поділився своїм досвідом. Якщо потрібно якусь там тему більш детально розкрити, там, наприклад, там Delta Pro, чи, наприклад, там розкрити там питання там по PowerStream, напиши, будь ласка, коментар. Якщо було відео цікаво, постав лайк, напиши коментарі. Всі коментарі цікаві, читаю і обов'язково відповім. Дякую за увагу і гарного дня.